В умовах ворожих атак головне завдання регіональних сил порятунку і охорони здоров'я – спрацювати вчасно, аби зберегти найбільшу кількість життів. Інколи лік йде на секунди, і при великій кількості постраждалих допомогу потрібно надавати одномоментно. У рятувальній і медичній практиці це називається робота при масовій травмі. Для здобуття найновіших знань в області нівелювання наслідків масової травми інструктори благодійного фонду «PULSE», що працюють за стандартами меддопомоги країн НАТО, провели масштабний навчальний тренінг для лікарів та персоналу обласної лікарні міста Одеси.
Для нас важливо здатність шпиталя працювати з масовою травмою. На жаль, вона відбувається і в умовах евакуації військовослужбовців при загостренні бойових дій, і в умовах невибіркових вражень цивільних осіб російською зброєю. Тому здатність приймального відділення якісно опрацювати велику кількість пацієнтів, надати їм допомогу, зберегти command and control – це для нас є критичною.
Чому ми саме запросили цю організацію «PULSE»? Тому що вони, вони роблять сортування у, з військовими. Тобто нас, вони вчать військових на стабілізаційних функціях. Тому цивільна медицина і військово-тактична медицина, вони дуже сильно відрізняються. Тому ми повинні розуміти і знати, як реагувати, якщо буде масове поступлення постраждалих, чи то військових, чи то цивільних.
Симуляція – це найбільш адаптований до реалій сценарій тренування медперсоналу. Муляжі, медичні манекени, наліпки, штучну кров і латексні органи інструктори організації «PULSE» застосовують в практиках навчань такмеду українських воїнів. Нині цей реквізит допоможе впоратись з психологічним бар'єром в умовах відпрацювання масової травми.
У нас є достатньо обладнань, щоб прийняти велику кількість поранених. Координатор, санітарочки і медсестри, і лікарі, які працюють, мають всі скоординовано спрацювати в цей момент. Перше, що маємо ми зробити, то відсортувати пацієнтів, які потребують негайної допомоги, від тих, які можуть почекати. Зараз ми подивимося, які результати. Я думаю, що ми справилися з цим.
Роль умовних поранених в навчанні виконують також інструктори організації, які прибули до Одеси зі всієї України.
Велика потреба є в українських, у українських лікувальних закладів в тому, щоб оновлювати і покращувати свої знання в масовій травмі, медичному сортуванні. Шукали, хто може їм допомогти. Ми, як благодійна організація, робимо це безкоштовно.
Найскладніше – це правильно провести після евакуаційний медичний етап сортування і налагодити безперервний процес обліку і доправлення до відповідних відділень постраждалих, пояснюють інструктори.
Якщо абсолютна більшість всіх навичок і всіх е, тренінгів і тем, програм, які стосуються тактичної медицини, обговорюють догоспітальні етапи, яким чином не дати пораненій особі е, загинути чи постраждати після безпосереднього отримання ураження, то тут вже мова йде про те, як медична ланка Яка отримує вже частково врятованих, як правильно прийняти від іншого рятувальника або медика поранену особу, як правильно її документувати, записувати, як логічно продовжити послідовно вже надану допомогу, і яким чином це зробити максимально оптимально, тому що ми кажемо про місце концентрації величезної купи поранених, це тим паче ще й обласна лікарня.
Для медиків обласної клінічної лікарні саме такий тренінг став першим у практиці. До цього були різноманітні заняття з підвищення кваліфікації та кмеду. Але саме такий формат виявився найбільш пізнавальним і корисним.
Дуже позитивні враження. Ми побачили десь, може, свої недоліки, якісь організаційні або е, тактичні е, рішення десь приймались, може, не, не дуже правильно. І ми будемо робити висновки, як покращити свої дії.
Я сподіваюся, що нам не знадобиться е, цей досвід і у нас не буде е, масового поступлення е, постраждалих. Але якщо це е, відбудеться, то ми повинні бути готові, всі повинні працювати як одна єдина команда.